Різдво – це час, коли дім набуває важливого і дуже особливого значення. Напередодні свята на Закарпатті понад 11 родин ветеранів і полеглих воїнів за ініціативи президента України Володимира Зеленського отримали сертифікати на житло.
Ну, звісно, потрібен, бо для моєї сім'ї це така дуже, ну, сильна і вагома підтримка. Тому, да, звісно, потрібен. Бо, ну, як всі, знімаємо житло, а ціни, самі знаєте, такі трошки кусаються. Тому, ну от, донька, дружина і син. Всім составом прийшов. Добровольцем, не знаю, солдат, як всі, потім молодший сержант, потім головний сержант мінометного взводу. Ну, контузії, то все стандартно все. Ну, не знаю, що ще. Ну, якось так.
Я списаний, поранення було мінно-вибухове, пластина тут стоїть і закрита черепно-мозгова. Уже 2 роки як лікуюся, в принципі, потихеньку-потихеньку.
Чи маєте своє житло і чи потрібно воно вам?
Житла нема, а потрібно дуже. Дуже хочеться і дуже велике дякую, що реально наша громада Ужгородська надає цю можливість.
Вручення сертифікатів відбулося в атріумі Закарпатської ОВА. Голова облдержадміністрації Мирослав Білецький каже, що ці сертифікати – це не просто фінансова допомога, а це насамперед за вдячність, за мужність, витримку і жертовність.
Сьогодні ми продовжуємо вручати сертифікати нашим захисникам і захисницям. І на сьогодні це вже 31 захисник або його родина отримали ці сертифікати на загальну суму 69 мільйонів. І хочу подякувати президенту України Володимиру Зеленському, Кабінету міністрів України, також нашим партнерам, які долучилися до цього. Адже житло – це наша фортеця, це те, що може всіх нас об'єднати, всю родину. І для нас всіх це надзвичайно важливо.
Зі слів керівництва області, ця робота триватиме і надалі, передусім заради тих, хто виборює нашу свободу.
Прийняли головний фінансовий документ області, бюджет на 26 рік, в якому також заклали рекордну суму на підтримку ветеранів в Закарпатті. І це не тільки для житла, це також бізнес, на підтримку бізнесу, яким будуть займатися ветерани, це оздоровлення, це реабілітація. І я переконаний, що до кінця року ця сума буде збільшена.
Різдво завжди починається з дому. Так було завжди. З місця, де тебе чекають, де вірять і де навіть після найважчих випробувань знаходять спокій. Для наших героїв, для їх родин власне житло стає символом нового етапу з надією, впевненістю в завтрашньому дні.